Ми реально стоїмо за підвищення зарплат військовим, а не депутатам. Нам потрібно, щоб військовим були підвищені зарплати. Мені кажуть, як це зробити? В нас дірка, в нас країна банкрот, у нас нема дефіцит бюджету 45 мільярдів доларів. Як це зробити? Дуже просто: скоротити невійськові державні витрати, скоротити депутатів, скоротити чиновників, скоротити міністерства, скоротити всі ці непотрібні невійськові державні витрати і переспрямувати їх на військо, на фронт, нашим військовим, бо вони купляють все самостійно. Вони купують автівки собі, спорядження, зброю, дрони. Вони зі своїх зарплат це фінансують. А чи фінансують зі своїх зарплат депутати? Вони в більшості просто крадуть і обкрадають нашу націю.